В ніч на одинадцяте вересня Росія атакувала Україну, зокрема ворог наніс ударів важкою артилерією по Нікопольщині. Постраждав сорокап'ятирічний чоловік, ударом пошкоджено житлові будинки та лінія електропередач, повідомив керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Загалом вночі сили П П О збили двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» у Київській, Херсонській, Черкаській, Сумській, Дніпропетровській та Полтавській областях. Ще п'ять безпілотників були локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста сорока військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад шістсот двадцять вісім тисяч військовослужбовців.
Ну, по Б К мінімум у нас за день вилітає е, від сімдесяти до більше ста. Результативно, ну, за, ос- да, навіть за цю операцію, де ми тут перебуваємо, по відсоткам десь дев'яносто відсотків це влучність. Це м, на дев'яносто відсотків, можна так і сказати. Дуже влучно б'є. Піхота, бойова техніка. А зараз працювали по піхоті і по техніці.
Ми перенесли нарешті бойові дії на територію ворога, на територію країни-агресора. Ведемо бойові дії в них на їхній землі. Це дуже велике, велике досягнення, про яке ми, напевно, два роки назад ще й не могли мріяти про це. Тактика в них не змінилась. Вони так само, типу, викидують піхоту, там піхота групками просувається, займає якісь там позиції, час від часу техніка заїжджає. У них, до речі, дуже цікаво, у них техніка рухається байдуже коли, тобто вдень, вдень спокійно, то есть не спокійно, там ми стріляємо по них, попадаємо, влучаємо, але вони, вони ж нічого не змінюють. Нас стараються техніку, типу, по сірому в такий час доби, щоб не було замітного пересування. У них того нема. Ну, видно, що вони не, не переживають за особовий склад, не переживають за людей, за техніку. Вони, в принципі, кидають, закидують м'ясом. Та?
Також збільшилась кількість артилерії в них, почастішили випадки артобстрілів. За останні кілька днів ми знищували їхній особовий склад, знищували автомобільну техніку, яка підвозить особовий склад, знищували бронетранспортери.
Постріл! Постріл!
Віктор, повірив, походу пізда машині їхати більше не буде. Прийом.
Чергова схема фіктивного зняття з військового обліку в Харкові. Підозру отримав харків'янин, який розшукував клієнтів через своїх знайомих, а потім залякував їх тим, що навіть законні підстави на відстрочку нічого не гарантують. Мов, лише хабар працівникам військкомату може стати порятунком від призову. Свої послуги він оцінював плюс-мінус десять тисяч доларів зі стовідсотковою предоплатою. На цьому й погорів. Чоловіка затримано під час отримання хабаря на порозі місцевого Т Ц К. За отримання неправомірної вигоди можна на вісім років сісти за ґрати. Ви знаєте, цей тиждень можна назвати тижнем кримінальних проваджень, в яких фігурують чинні народні депутати. Одна справа стосується держзради, інша – оголошення підозри, а третя – втечі за кордон. Отже, чинний нардеп, який перебуває під пильним наглядом у СІЗО, отримав нову підозру в організації повторного незаконного виїзду за кордон. Також підозру отримав екс-помічник обранця, голова громадської організації «Медіаоборона». Слідство встановило, що депутат допоміг брату цивільної дружини в серпні дві тисячі двадцять другого року незаконно перетнути кордон. Він виїхав на автівці через один із пунктів пропуску до Молдови, нібито для забезпечення потреб Збройних сил України. Втім, його інтереси виявилися важливішими, тому працевлаштувався на іноземному морському судні і повернувся додому після завершення контракту. У дві тисячі двадцять третьому році народний депутат знову організовує для родича виїзд як водія-волонтера. А насправді чоловік мав прибути в Кишинів і перегнати елітне авто депутата зі столиці Молдови до столиці Австрії Відня. Відтоді в Україну він уже не повертався. Санкція статті передбачає позбавлення волі на сім років.
На Житомирщині від початку року ліквідовано понад тисячу двісті пожеж в екосистемах.
Лише за минулу добу сталося понад півсотні таких загорянь.
Горіла в усіх районах, але найбільше у Житомирському. Там минулої доби виникло тридцять дві таких пожежі.
Від самостійного гасіння загорянь сухої трави загинуло три особи, ще дві травмовані.
Вся кількість пожеж у більшості випадків – це результат людської безвідповідальності, адже траву підпалюють навмисно або вона загоряється від кинутого недопалка чи незагашених багать.
Пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області Ірина Романюк розповіла, що аби ліквідувати такі пожежі, рятувальники докладають великих сил.
Це і погодні умови, їдучий дим, відсутність вододжерела для гасіння, непролазні хащі – це все ускладнює роботу наших підрозділів. І це вже не згадуємо про багаточасову тривалість гасіння таких пожеж.
В Головному управлінні Де Ес Ен Ес у Житомирській області закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати сухотрав'я та не розводити багаття у вітряну погоду.
Також нагадуємо, що за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків передбачена адмінвідповідальність, згідно якої найбільше доведеться сплатити за такі дії громадянам шість тисяч сто двадцять гривень, а посадовим особам біля двадцяти однієї тисячі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В. У Житомирському ліцеї номер сімнадцять створили техлаб, де учні зможуть ближче знайомитись з роботами, технікою та програмуванням.
Ми ж працювали над тим, що трошечки готували різні осередки. Виникла ідея у пані директорки, а чому би там не створити маленьку якусь технічну лабораторію, і чи можуть у нас бути якісь такі можливості для цього. Якраз на той час в кабінет інформатики закупили три де принтер невеличкий, от, а також ще благодійники допомогли нам додатковими наборами для STEM освіти, і в результаті цього вона казала, чи можемо ми запустити от перший проект.
Вчитель інформатики Микола Тарасюк розповів, що зараз техлаб орієнтований на декілька напрямів.
То робота з наборами Arduino, з різноманітними датчиками, тобто все, що стосується електроніки, створення розумного будинку. Другий напрямок – це буде робота з Arduino-роботами, яка дає можливість нам не просто збирати конструктор, але ще й програмувати їх. Ми ще один із напрямків – це робототехніка. У нас є три комплекти, причому різних моделей, від першої і до останньої на сьогоднішній день, щоб діти не тільки складали е- конструктори моделі, а також і вчились також їх програмувати.
На сьогодні Микола Тарасюк має вже сорок заяв від учнів ліцею, які виявили бажання займатися в технічній лабораторії.
В рамках того, що у нас буде проводитися гурткові заняття, ми вводимо ще додаткові години. Це чисто за свій ентузіазм, щоб діти мали більше можливостей роботи. Ми не вводимо ніяких обмежень. Тобто, починаючи від сьомого класу до одинадцятого класу, ми залучаємо всіх ребят. Плюс в планах у нас можливість є Е, домовитись про співпрацю з нашими вищими навчальними закладами, щоб відвідувати їх лабораторії.
Для облаштування лабораторії школа вже мала три де принтер, отримали набори для STEM освіти, а деякі речі вчитель докуповував особисто.
Далі от всі запаси, які вже були у мене вдома, я повивозив їх і перевозив в школу, тобто я збирав до цього різні деталі, щоб дітям показувати. Якраз цей час настав для того, щоб можна було дітям показати, щоб у них були наочні якісь елементи, з якими вони могли працювати. Тому це буде декілька комп'ютерів. Щось недороге прийшлося самим докупити.
На сьогодні Україна є воюючою країною, тому виникає потреба в людях, які досить гарно розбираються з електронікою та технікою, каже Микола Тарасюк.
І зараз от ми розбираємо деякі моделі, почали з ребятами оговорювати, і як от на основі того, що вже у нас є, можна було б зробити, ну, наприклад, якогось робота, який виконував би функцію е, міньора, так сказати, або знаходив, наприклад, ті ж самі міни, або небезпечні елементи. Також там є, наскільки я знаю, вже є багато таких розробок і роботів-пожежників, тому теж як одна із таких от моделей, яка б конкурувала з іншими. Плюс деякі модулі можна спаювати для тих же самих безпілотних апаратів, тому сьогодні це досить є актуально.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер дванадцятого вересня максимальна температура вдень плюс двадцять п'ять, вночі плюс сімнадцять, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю один і шість метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.